Сьогодні, другого лютого, на Закарпатті з робочим візитом перебував голова Державної інспекції енергетичного нагляду України Руслан Слободян. За його словами, від споживачів Закарпаття надходить велика кількість звернень щодо проблемних питань, зокрема із застосуванням графіків погодинних відключень.
Найбільш болючі питання споживачів хвилює саме питання справедливого розподілу цих лімітів. Тому що навіть якщо лінія електропередач живить об'єкт критичної інфраструктури, люди абсолютно нормально розуміють, коли світиться лікарня чи якийсь подібний заклад життєзабезпечення, але нерідко буває так, що на цій же ж лінії також знаходяться і інші споживачі, які автоматично не підпадають під відключення. Ну, це викликає певне нерозуміння. В цьому плані будемо спільно з обленерго дивитися, чи все-таки є технічна можливість розділити, відділити критичну інфраструктуру.
Від'єднання побутових споживачів, що знаходяться на одних лініях електропередач з об'єктами критичної інфраструктури, знизить навантаження на інших. Також, аби покращити ситуацію, напрацьовують механізм імпорту електроенергії із Є С для підприємців. Це дозволить їм мати постійне електропостачання. За словами директора Департаменту економічного та регіонального розвитку Закарпатської О В А Івана Завидняка, хоч ціна на імпортну електроенергію буде й дорожча, однак вигідніша за альтернативні джерела живлення. Також це дозволить вивільнити додаткову генерацію для потреб населення.
Як з практичної точки зору це відбувається? Є ліцензовані оператори, трейдери електроенергії, які мають повноваження надавати ці послуги, а також організувати комунікацію, у нашому випадку це з фахівцями Закарпаття Обленерго. Тоді кожне підприємство, яке проявить таку ініціативу, зможе отримати окрему процедуру, окрему комплекс консультацій для того, щоб виокремити цю придбану електроенергію інфраструктурно від інших споживачів. Звертатися як і в наш профільний департамент, звертатися до фахівців Закарпаття Обленерго.
Бізнес повинен все-таки взяти також на себе частину цього тягаря, і якщо вже підприємство експортує свій товар у Європу і там продає його за європейськими цінами, то, ну, напевно, логічно було б, щоб електроенергію собі також купувало там за європейськими цінами. Я розумію тут аргументи, що бізнес повинен працювати, люди повинні мати роботу, отримувати заробітну плату, а область повинна отримувати податки. І тому я не є прихильником того, щоб там зовсім там, посилити пресинг на бізнес і відключати його. Але якраз от той шлях, коли бізнес він уже має можливість купувати енергію в Європі, і разом з цим, за рахунок цього, він Знизить навантаження по ліміту в цілому на область.
За останні два місяці управління Держенергонагляду в Закарпатській області здійснило дві позапланові перевірки ПРАТ «Закарпаттяобленерго». За їх результатами надали два приписи щодо незастосування графіків відключень. Відповідні зауваження підприємство повинно усунути до кінця наступного тижня.